Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Кожна людина має шанс не жити в прокляттях, стати дитиною Божою і стати спадкоємцем Бога, який створив весь Всесвіт, пізнати волю Його, Його могутність, величність і премудрість. Для цього потрібна церква, Боже Слово і Божі люди, щоб через них приходила благодать і благословення, щоб через них щодня Бог приходив і наставляв, і давав нам розуміння, пізнання, откровення, щоб нам відкрилася воля Божа, щоб ми були гідними свого звання і призвання, до якого нас Бог покликав. Дійсно, змогли принести плід і результат, бо Бог є світло і є насліддя, яке Бог приготовив для своїх дітей, для своєї церкви. Слово Боже і Біблія пише, що око не бачило і вухо не чуло про те, що Бог приготовив тим, хто його. І тому, щоб нам не бути обманутими і не жити у темряві, у нас є Біблія, є апостоли і є пророки, є церква і є послання Боже, яке виводить нас із темряви. Бог дбає про своїх дітей. А ті, хто намагається опорочити Слово Боже, церкву, людей Божих, дітей Божих, це діти сатани, сини прокляття. Такі не успадкують Боже насліддя і ніколи не увійдуть у Божий відпочинок. Їх участь у озері, що горить вогнем і сіркою. Вибір стоїть за людиною. Амінь.